Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Насамперед, дорогі вірні, хотів подякувати вам за вашу ту позицію щодо війни, щодо ситуації в країні, а саме, що ви завжди маєте відкрите серце до помочі нашим військовим. За збірку в неділю, за свято Миколая. Багато з вас приготували подарунки для наших військових на Миколая. Ми готуємо час від часу їжу для понад двохсот військових, які є, знаходяться в лікарні, в госпіталі, в психічній лікарні. І ви ніколи не відвертаєтесь, але завжди маєте відкрите серце. Це є правильно. Це наша позиція. Ми тим виявляємо, що ми є діти того народу, що ми не є байдужі до війни, що ми підтримуємо всіх, хто нас захищає. Хай Бог заплатить. Сьогодні, дорогі мої, є надзвичайно гарне свято. Свято великої ваги, свято великого значення. Так, люди його не розуміють до кінця. І ми надаємо значення тільки тим святам, які є ближче до нашого серця. Різдво, Коляда, Пасха, кошечок. Кошечок з фруктами на Спаса Преображення. Йорданські свята, йорданська вода. Але таке велике свято, яке сьогодні, на превеликий жаль, не дається йому таке велике значення. Навіть в модерній церкві то сьогодні є зачаття Святої Анни. Ніхто не наголошує на ті, ту увагу на найголовнішому, що це не є головне просто, що Анна зачала Марію, але акцент стоїть на тому, як це було. Де тут є перст Святого Духа, як ми співали в тому тропарі, днес перстом Святого Духа в утробі чудної Анни живопишеться пречистий образ слави Божої. Чому це свято непорочного зачаття є таке най, най, я би сказав, важливіше?
А тут все стоїть в тому, що Господь Бог, Він є принциповий. В нього є також принципи, від яких Він ніколи не відмовиться. Він не відмовляється спасти людину, само собою. Люди відмовляються від спасіння. Але Бог ні. Але це не є його найголовніший принцип. В Бога є один найважливіший принцип. Це є чистота людської душі. Інакше ніяк. Все, що Господь робить, коли прийшов до нас на землю, Він прийшов тільки тому, що диявол захопив, взяв в полон людську душу, людське серце, забруднив. Господь Бог вирішує прийти на землю, тому що людина впустила в рай, пустила злого духа. Злий дух мав доступ до раю. І в тому раю злий дух, він спокусив ту першу невісту Єву. І Господь Бог постановив сотворити інший рай, до якого не буде допущене зло, ніяке зло, навіть, навіть на, на, на міліметр, навіть на мізинчик диявол не, мав, не має мати доступу до того раю. І тим раєм це є Пречиста Діва Марія. Бога є принцип чистота. Він хоче цілий час то, що він робить тут на землі. Він цілий час акцентує, щоб людське серце було чисте. Навіть коли ми відправляємо службу Божу, коли є святі тайни виставлені так, коли священик промовляє за хвилю «прийміть це моє тіло, за хвилю прийміть це моя, моя, в тій чаші це кров моє, вино моя кров». І промовляється для чого? На відпущення гріхів, на очищення людського серця від гріхів. Це є Божий принцип. Це бачив пророк Давид. Серце чисте сотвори мені, мій Боже, і дух прав обнови в утробі моїй. Серце чисте. Оце є головний Божий принцип. І щоби прийти на ту землю, щоби було Різдво, щоби були різні свята, щоб було на кінець то найважливіше свято, яке є Пасха, Великдень, то мусить бути чисте серце. Щоб Бог міг народитися в яслах, він спочатку мусить поміститися в чисте серце, в чисте лоно, в чисту душу.
І тому сьогодні, дорогі вірні, акцентується той праздник, то свято, непорочне зачаття. З'явилася та невіста, без гріха зачата. Вся те прекрасна моя улюблена співається в пісні пісень, і ніц порока во тебі, як лелія між терниною, так моя люба між дочками Адама. І сьогодні приходить цей день. Сьогодні Бог вибирає тих праведних Йоакима і Анну. І сьогодні відбувається то зачаття. І що це означає непорочна? Що з першої секунди, так як кожна людина під час зачаття є заплямована плямою гріха, диявол має власть з першої секунди над людською душею. Він забруднює цілковиту людську душу первородним гріхом. Так нинішнє свято гласить, що єдина, окрім Ісуса, звичайно, бо Ісус ніколи не мав гріха ніякого, але між людей єдина з першої секунди є не звільнена, як навчають деякі, але захоронена від всякого гріха первородного. Марія захоронена від гріха Адама і Єви. Як також говорив в п'ятдесятому псальмі Давид, в гріхах я є зачатий, і в гріхах мене родила мати моя, окрім непорочної Діви Марії. І тому сьогодні ми акцентуємо, як Папа Пій дев'ятий восьмого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в присутності п'ятдесят чотирьох кардиналів, сотні єпископів, архієпископів проголошує догму віри, що Марія є непорочно зачата. А через чотири роки, в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році в Люрді, Матір Божа скаже до тої дівчинки Бернадети, як її звати, хто вона, вона відповість: я є непорочне зачаття. Дорогі вірні, якби не було того празника непорочного зачаття, Бог би не прийшов до нас. Не було би благовіщення. А якби не було благовіщення, не було би Різдва і інших Господніх свят. І тому сьогодні Бог вибирає Марію, вибирає той рай. Марія – це є той другий рай, Марія – це є та друга Єва, але не сказана гріхом.
І так як в тому раю росло дерево, яке приносило горе людям, так в тому раю, яке є непорочне серце Марії, буде рости інше дерево, дерево життя, дерево, яке дасть кожній людині вічне життя. І тим деревом, тою лозою, це є Божественний Спаситель Ісус Христос. Чесніша від Херувим і незрівняно славніша від Серафим. Так ми співаємо сьогодні тій нашій пісні. Що вчить нас, дорогі брати і сестри, той праздник непорочного зачаття? Вчить нас, треба стремитися до чистоти. Треба стремитися, щоб наше серце було чисте. Що Бог брезкує нечистотою. Це його принцип, чисте серце. Ісус Христос сказав, люди, нічого нечистого не війде до неба, нічого нечистого не війде. І дякувати Богу, що є чистилище, яке ще шліфує душу, яку ми тут не очистили. Кожна людина є хвора. Ісус Христос каже такі слова. Здорові не потребують лікаря, але хворі. І кожна людина є хвора на гріх. Він також скаже під час Тайної вечері до апостолів такі слова. Ви є чисті, але не всі. Він натякнув про Юду Іскаріота. Ви є чисті. Сім святих тайн, вони не працюють для того, щоб дати здоров'я нашому тілу, хоч також Бог дає ласку і здоров'я, і дає маєтки, нам все дасть. Але святі тайни, дорогі вірні, від першої до сьомої, вони працюють лише для одного, щоб дати чистоту нашому серцю і нашій душі. Тайна хрещення змиває первородний гріх і інші гріхи, якщо в дорослому віці. Тайна сповіді священник, що робить там в куточку, відпускає нам гріхи і робить нашу душу чистою, як написав Давид, білішою від снігу. Тайна Євхаристії змиває з людського серця наші провини. Отже, перше, дорогі, треба завжди стреміти до чистоти серця і до чистоти думок. Що забруднює нашу душу? Наші очі, наш язик, людські вуха, людські руки, людські ноги. Часто вони є причиною, що та душа наша стає брудною.
Але Матір Божа, вона стоїть на охороні нашого спасіння. Вона взяла на себе той обов'язок під горою Голгофтою, коли почула: це є син твій. І Марія неустанно стремиться, щоби то наше серце стало святе. І останнє, дорогі вірні, Ісус сказав такі слова: не кожен, хто каже: Господи, Господи, війде до Царства Небесного, але кожен, хто виконає волю мого Отця, що є на небі. І так само можна сказати про Матір Божу. Не кожен, хто скаже «Марія, Марія», війде до Царства Небесного, але кожен, хто виконає волю Пречистої Діви Марії. А її волі є небагато. Вона ту волю Божу, вона зі всіх своїх об'явлень, вона позбирала всі свої бажання серця і представила у Фатімі, коли показала своє непорочне серце і сказала: діти, я бажаю і Бог бажає, щоб ви були посвячені мому непорочному серцю. Є так багато родин, які, які би хотіли, мало родин, перепрошую, які би хотіли посвятити своє серце і свою родину непорочному серцю Марії. Віддатися цілковито під її опіку, і тоді ніколи душа не згине. Друга воля Марії. Діти, перестаньте ображати Бога. Він і так задостатньо є ображений. Бог вміє плакати. Ісус Христос плакав над Єрусалимом, плакав над гробом Лазаря. І Бог нині плаче над нашим людським гробом, де лежить мертва людська душа. Бог плачеть в небі, так як плакав і казав: люди, я хотів вас зібрати, як квочка збирає своїх цеплят, але ви не хочете, вперто не хочете. І так само Бог хоче нас всіх зібрати і зібрати біля непорочного серця Пресвятої Діви Марії. І третє, діти, благаю вас, моліться щодня на святій Вервиці. Оце є тих три бажання Пресвятої Богородиці. Перестаньте ображати Бога, посвятіться непорочному серцю і моліться щодня на Вервиці. Це провадить нас до чистоти. Це провадить нас до того, що ми будемо подобатися Богу. Це провадить нас до того, що наше серце стане так само непорочним. І тому в нинішній день Ми молимося до Матінки Божої, молимося до святої Анни, яка зачинає Марію під своїм серцем, і просимо неустанно: серце чисте, сотвори мені, мій Боже. Я знаю, що я є хворий, що моя душа часто хворіє на різні гріхи, але, Мати Божа, під Твоєю силою є оздоровити мене і завести мене у свій небесний рай. Вірні, дорогі, моліться до Матінки Божої щодня, промовляйте ту вервицю, посвячуйтеся з того фатімського молитвонника, там є різні короткі молитви і родини, і особисті, себе посвячуйте непорочному серцю Марії. І ви зауважите, як ваше життя направляється і стає все краще і подібне до Матері Божої. Непорочне серце Марії, будь нашим прибіжищем. Амінь.